Добрий день, студія. Я в прямому ефірі не планувала виходити, але обіцяла вам цей прямий ефір і цей розбір. Я сьогодні без конспекту і без лекцій, але обіцяю вам, буде дуже класно, тому що це дуже життєва, проста, зрозуміла історія. І кожен, хто послухає її, зрозуміє суть маркетингової воронки, як це працює і чого вона у вас не працює. Якщо ви приєднуєтеся, ставте сердечка, вогники, я вам буду теж махати, вітатися з вами. Мене звати ЧИЛІЙ Тетяна, я сама менеджер. Я працюю з особистими брендами та власниками бізнесу для того, щоб допомагати перетворювати підписників у клієнтів. І сьогодні буду розказувати про свою масажистку Людочку. <laughs> Окей, я не буду її так називати, але це моя масажистка. Вона, як актуальна, чудово, буде дуже цікаво, я думаю, це більш такий колоритна така історія, але я думаю, якщо ви хоч щось одне візьмете для себе, це буде дуже корисно. Почнемо. Я ходжу на масаж, зрозуміло, що де він найближче і де мені найзручніше добиратися. Того, що я така людина, постійно зайнята, і оце мені 2 тижні чи 2 місяці планувати масаж, це дуже тяжко. Того я от перед ефіром написала їй, пишу, що добрий день, у вас сьогодні є місце на 6 годин. І вона мені пише, так, звісно, Танюша є. Аргумент. Навіть якщо в неї не буде місця, вона переставить конкретно під мене, бо це вже було таке. Ну, тобто, я така специфічний клієнт, скажімо так, але я ходжу вже там впродовж року з різною періодичністю, я ходжу до неї, при тому, що вона працює на дому, і я терпіти не можу майстрів, які працюють на дому, бо для мене це взагалі не окей. Але до неї ходжу, мабуть, вже більше року. Неважливо. Перший момент, де починається маркетингова воронка, воронка продажів – це вхідний трафік. Вхідний трафік – це людина десь літала, літала, літала і в якийсь момент залетіла до вас на сторінку. От вона зайшла у ваше, там як кажуть блогери, поле, вона знаходиться разом з вами. Але їй треба десь вас знайти, тобто де ці канали зв'язку між зовнішнім світом, де всього дуже багато, і вами. Да? Тобто варіантів просто мільйон. І так, які є варіанти? Інстаграм, рекомендації, таргет, сайт, SEO-просування, Інстаграм, Фейсбук, Тікток, LinkedIn, Google карти, хто не користується, реклама зовнішня, банери, буклети, це все точка, де людина може з вами познайомитися.
Моя масажистка має Google точку на карті. І вона єдина, ну принаймні 2 роки назад була єдина, хто мала Google точку на карті. Це дуже маленьке містечко. Тут є спеціалісти, і є десь якийсь і був і салон, тобто супер там красиво, все зручно. Але якщо забити в пошук, масаж, вона єдина, хто в цій місцевості підтягується. Єдина. Тобто увесь трафік, усі люди, які будуть шукати собі масаж, вони знайдуть її в Google картах єдину. Тобто нуль конкуренції в трафіку. Нуль. Якщо, наприклад, вбити в Інстаграмі, мабуть, взагалі нікого не знайдеш в цій локації масажистів. Може, там кілька, бо я намагалась знайти кондитера, і це просто ще той квест. Ну, зрозуміло, що тут містечко маленьке, чим більше місто, тим вища конкуренція. Але факт в тому, що вам треба знайти канал трафіку, де найнижча конкуренція, і бути там найкращим. Це один із варіантів. Це не єдиний варіант, але один із. Подумайте, чи є ви в Google картах і як ви можете туди потрапити, і що вам для того треба, і чи є ваша аудиторія там, і чи буде ваша аудиторія шукати вас саме в цьому каналі. Про Google карти розказала. Наступний момент. Чому Google карти в її випадку, окрім того, що це вона там єдина, конкуренція нульова, і весь трафік з Google карт іде, офігіти, я ж кажу, це просто геніальна історія, геніальна. Я просто з таким задоволенням її слухаю і дивлюсь те, що вона робить. <laughs> Таня мені... Я не по Google точках, я вам розказую варіанти, ви можете це реалізувати. Далі. В чому ще плюси? От, бачите, не рекламую свої послуги, рекламую те, що треба вам Google точка. Неважно. <laughs> В чому ще плюс? Велика перевага в тому, що вона, от тут в більшості із вас, і в мене в тому числі була ця проблема в мене, у вас, можливо, вона є, ви не знаєте, з ким ви працюєте, буквально не знаєте свою аудиторію. Є 3 питання позиціонування, які я постійно повторюю. Хто я, для кого і що я роблю, яку я проблему вирішую. Більшість не може відповісти на це питання. Я теж не могла. Ну, я за 5 років тільки на 5-му році зрозуміла, з ким я працюю. Я працювала з усіма, і по факту це було безрезультатно, це було малоефективно, і це було дуже тяжко. І так у всіх нішах, у всіх. Тому ви маєте дуже точно знати, з ким ви хочете працювати і з ким ви працюєте, кому ви можете дати результат. Що зробила моя масажистка з Google точкою? Вона забрала велику частину аудиторії, клієнтури, яка платоспроможна. Всі ж хочуть собі платоспроможних клієнтів. Ну, я думаю, вона це зробила неусвідомлено, але є в людини хист до цього або досвід, або хтось підказав. В цьому моменті конкретно там з Google точкою їй допомогли.
В Google картах шукають не місцеві. І у зв'язку із повномасштабним вторгненням, і в цілому з тим, що люди в нашому регіоні їздять на заробітки, а потім вертаються з грошима, вертаються куди? Додому, до родичів їздять в гості, і коли вони приїжджають сюди, вони що хочуть? Правильно, вони хочуть сходити на масаж. От до нас теж приїжджали в гості, і мама ходила 2 тижні на масаж. Ні, не 2 тиждень вона ходила на масаж. Вона чекала цього моменту, тому що там за кордоном вона весь час працювала, часу на це не було. Заробила гроші і пішла на масаж відпочити людина. Звісно, що вона заплатить, ну, типу, тому що це класно, да? <laughs> Але ці всі не місцеві, вони не знають. От я, наприклад, не знаю досі за рік проживання в Острозі якихось там таких закутків, якихось точок, магазинів. Я навіть не всіх оцих типу офісних центрів знаю. І коли мені місцеві розповідають, я просто тако, мене Роман каже, в недоуменні просто дивлюся, я взагалі не розумію, про що вони говорять, тому що те, з чим я познайомилась, мені або Андрій розказав, або я в Інстаграмі і в Google картах шукала. А де ж я шукала? Хто я, чим я займаюся, що я роблю? Хто я, для кого я і яку проблему я вирішую. Хто я, для кого і яку проблему вирішую. Так от, не місцеві не знають всіх закутків. Вони не знають про ту якусь класну масажистку, яка десь там в офісі має один кабінет, бо її нема на Google картах і нема в Інстаграмі. Місцеві знають, по сарафанному радіо воно працює, а не місцеві вони собі придумали, вони подивились в Google картах, знайшли точку з масажисткою і пішли до неї. І в неї, до речі, при тому, що вона працює на дому, один із найвищих прайсів в Острозі. Ну, тобто, це для Острога високий чек, якщо взяти. Тобто можна знайти набагато дешевше, навіть, я думаю, в рази два, можливо. По масажу. Все, ми про трафік проговорили, що із зовнішнього світу, де тисячу мільярд можливостей, людина має якимсь чином попасти до вас, в ваше поле. Ненавиджу це слово, але так є, типу, у ваш простір, щоб познайомитися з вами. Другий момент, який треба, це от лід-магніт, та? Безкоштовно. Що та безкоштовно? Ну, якщо взяти там з масажу, це можуть бути там в Інстаграмі часто вдають безкоштовні уроки, там якась інструкція, що то там розбір якийсь, ну, то щоб прогріти людину. Тут такого не було, бо я конкретно шукала масажиста, і мені не треба була якась послуга, мені защемило спину, поперек, і, звісно, що я почала бігом шукати масажиста, щоб не відкинути ноги.
І я прийшла на масаж. Масаж годину триває. Це взагалі прекрасно, да? Але вона зробила мені масаж 1,5 години. Тобто півгодини оцей бонус плюс. Вона запитала, чи є в мене час, і вона зробила мені на півгодини масажу більше. Ну, звісно, я залишила їй і чайові, і мені було приємно, і я розслабилась, і це було супер-супер класно. Наступний момент – позиціонування. Що вас відрізняє від інших? Чим ви відрізняєтеся? Чим ви не такі самі? Всі однакові, всі роблять масаж, всі роблять там дизайн, всі роблять таргет. Чим ви відрізняєтесь? Ви відрізняєтесь деталями. А які ці деталі? Чого ви про них не говорите? Так от, по деталях. По деталях зараз проговоримо. Я розкажу вам ще про процес масажу. От для мене, я ж кажу, я не люблю ці масажі, манікюри, ну, тому це просто для мене якийсь найгірший мій період життя. Я це, ну, типу, не переварюю, але в неї зроблена окрема кімната з професійною цією кушеткою, чи як воно називається, все там одноразове, люкс, ну, типу, питань нема. Впродовж масажу вона знайомиться зі мною. Для того, щоб поняти, хто її клієнт. Це відповідь на друге запитання. З ким я працюю? Кому я продаю? Вона знайомиться зі мною. Вона питає, о, ну, типу, через якісь життєві історії. Ой, а де ви там це? А ви не місцева, да? А як ви мене знайшли? А це мені мій клієнт на масажі каже, а давайте я вам в Google точку поставлю. І він мені зробив, і до мене люди приходять, вона про себе розказує. І при тому знайомиться зі мною. А яка у вас робота? А потім я якось раз прийшла на масаж, а кажу, що я типу запізнювалася, дитину в школу забрала. А, у вас є дитина. О, ну класно, а у нас тут це. Тобто вона збирає інформацію про мене, тобто вона зі мною знайомиться. Це абсолютно нормально. Ну, якщо ви не сказали людині, що, типу, не задавайте дурних питань, я прийшов тут помовчати і відпочить, і ви підтримуєте розмову, і вам окей, окей. Для мене це нормально. Я впродовж цієї ж години теж я або засну, або я буду говорити з людиною, і я знаю, теж щось в неї запитую, вона в мене, і йде розмова, але вона збирає цю інформацію. Це дуже важливо, треба дуже розуміти, хто твоя аудиторія, що їй болить. От вона розуміє, що я зайнята людина, я працюю, того вона зміщає під мене час. Тобто вона відразу це враховує в роботі зі мною. Далі, моя масажистка вітає мене на свята. Присилає мені картиночки, пише мені. Вона ніколи, до речі, не пише напряму, що от вам треба прийти на масаж, але вона час від часу про себе нагадує мені.
Не випасти з поля, бути поруч зі своїм клієнтом постійно. Навіть якщо мені хочеться вмерти, блін, <laughs> я пощу сторіси. Сьогодні просто з такою депресією проснулася зранку. Я просто проснулася, відкрила очі і думаю, боже, аби тільки падав дощ, щоб в мене була хоч одна причина не піти на стадіон. Я б не пішла, чесно. Але дощ не падав, і я пішла. І я відзняла пару контенту, щоб мені не тільки про SMM розказувати, а й показати, що яка я людина, і по своїх цінностях інші люди приєдналися до мене. І я зняла цей контент, і я змонтувала відео, закинула в TikTok і закинула в сторіс. Неважно. Далі. <laughs> Ну, воно важливо, але ми йдемо далі. Вона на масажі знайомиться зі мною і паралельно розказує про своїх клієнтів. Це називається кейси. Вона розказує про результати. Ну, наприклад, там, от у вас тут в шиї зажим, а в мене ходила жінка, в неї там огород, поля, туди-сюди. Вона прийшла до мене один раз, а потім прийшла другий, і все в неї пройшло. Ну, я дуже сильно гіперболізую, але щоб ви розуміли суть, що під час розмови, вона, під час масажу вона мене прогріває далі своїми кейсами. Тобто вона далі розповідає мені про своїх клієнтів і про результати. Це і є кейси, результат, який ви даєте. І якщо вона не може мені показати пост в Інстаграм, бо в неї немає Інстаграму, вона використовує ці кейси під час роботи зі мною. І мені цікаво, ну, типу, вона вміє це цікаво розказати. Тут питання до вашої харизми, да, до того, як ви вмієте розказувати історії і тримати інтерес людини, типу, не бути занадто нав'язливою, але при тому бути цікавими, викликати оцей інтерес. Наступний момент. Після масажу вона каже мені, а знаєте що? А в мене є ще така машинка ручної, ну це не машинка, я не пам'ятаю, як це називає, ну машинка, скоріш за все, ручної роботи. Їх є дуже мало, ексклюзивність, унікальність. Але вона дуже класно розслабляє спину за 5 хвилин. Хочете попробувати? Що в нас іде? Правильно, в нас іде до продажу. А ви лягаєте, вона мені все показує, ви лягаєте, там тримаєтеся, розслабляєтесь, хоча б полежіть 3 хвилини, ви відчуєте, що вам стало ще лучше. Звісно, що мені стало лучше. Я вже на масажі розслабилася, ще лягла на цю машинку, на цей апарат, мені прям м'язи розслабило. Я розслабилась, полежала, покайфувала, класно. І вона мені каже, і тепер, ну, не і тепер вона каже, що тепер ви взагалі можете замовити в мене цю машинку, і дивіться, ви працюєте вдома, сидите за комп'ютером, ви можете поставити її під столом, витягнути, лягти на 3 хвилини, і вам це буде і масаж заміняти. Машинку, правда, я ще поки що не замовила. Вона каже, в мене це знайомі роблять, тра-та-та, я користуюся сама, я роблю це кілька разів на тиждень мінімум, і я дуже задоволена. І ну, от я кажу, вона старша жінка, їй вже десь там 55 плюс, десь в такому віці вона виглядає прекрасно. Тобто от її зовнішність, її образ повністю відповідає тому, про що вона говорить. Далі. <laughs> Це момент одного до продажу, вона розуміє, що типу no, no, no. Не купляє Тетяна машинку, ну, не надо. Я лучше піду на масаж, бо я знаю, що я не буду користуватися тою машинкою. Я добре знаю себе. Я хожу, хожу на масаж, потім ще один момент. У неї в кабінеті цьому стоїть виставлені гарнесенько БАДи, вітаміни, з якоїсь там, понятно, компанії, не знаю, яка компанія. І вона мені теж час від часу розказує, що от я там місяць не ходила і прийшла, вона каже, ви знаєте, боже, я перед цим так погано спала, вообще, просто жесть. Якісь безсонні ночі. А потім я знайшла, вичитала в інтернеті, що оцей вітамін, чи там щось це, ця трава <laughs> дуже допомагає. Я пропила місяць, і ви знаєте, я просто сплю і не просинаюся ні разу за ніч. Інтересно, у мене ж теж проблеми з сном. Але в мене є питання, я специфічно відношуся теж до цих всяких мережевих компаній, тому, ну, типу, я навряд чи це куплю, навіть якщо я буду довіряти людині. І вітаміни. В мене вітаміни замовляє Андрій, тому, <laughs> знаєте, оцей тік-ток, типу, на що розраховує мій чоловік, коли ми сваримося, а він п'є таблетки і навіть не дивиться на упаковку, да? То оце те саме, типу, я така сама людина, типу, мені погано, дай мені якісь вітаміни, він там мені їх приносить із сніданком, після сніданку, з обідом, перед сном. У мене доктор <laughs> на блюдечку мені приносить. Я це не замовляю, я це вже рідко, дуже-дуже рідко, якщо мені щось там приспічить, то я замовлю і проп'ю, і буду пити тільки те, що пила раніше, але від незнайомих людей, ну, мені не продадуть, бо я дуже не довіряю. Вона не продала, але ж зрозуміло, що до неї приходять люди, хтось замовить машинку, хтось замовить вітаміни, а в неї там ще є якісь і пральні порошки, типу якась всяка побутова хімія, зубні пасти, і вона кожен раз розказує про інше. Ну, типу, вона реально розказує про інше, там історії не повторюються. Ну що ж, ходить Тетяна на масаж, треба ще щось продати. Вона каже, це було десь місяць тому, що, знаєте, в мене наросло стільки руколи, хочете, я вам руколи нарву додому? <laughs> Кажу, вона сама насіялася, росте, така смачна там. А ви знаєте, що жінкам взагалі обов'язково їсти руколу, бо там є якийсь вітамін. Чоловіку я рву шпинат. У мене чоловік їсть шпинат. А я їм руколу. І в мене, до речі, так само. Я їм руколу, Андрій їсть шпинат. Я кажу, що, знаєте, я б взяла з радістю, мені сьогодні сусідка зранку нарвала, реально, там нарвала цілий пучок зелені, і руколи, і кропу, і щавлю, тобто в мене з цим питань нема.
На наступний раз вона мені каже, а в мене вже достигла малина. Хочете, я вам нарву малини? Кажу, що ви знаєте? Давайте. Кажу, але чому ви мені це? Я за неї заплачу. Ну, тобто я сама запропонувала, тому що це людська праця, і, наприклад, в мене малина не росте, я б все рівно її купила на базарі. Так я прийшла. Тобто вона знає мене, вона знає, що я працюю, вона знає, що я щось вирощую, да, ми про це говорили, вона це з розмови дізналася. І вона знає, що це в мене є, а цього нема, і вона мені пропонує те, що нема, але те, що по ідеї я маю любити, і підкріплює це конкретними фактами і якимось аргументами. І плюс до того, безкоштовно. Вона пропонує це безкоштовно. Якби я взяла, наприклад, ту руколу безкоштовно, я б наступний раз теж за неї заплатила, або б вона сказала, що типу, ну, це було б абсолютно нормально, це частина продажів, і якщо ви щось отримуєте безкоштовно, то ви маєте знати, що товар ви в цій всій історії. <laughs> Або ще кажуть, що за безплатне біс платить, знаєте, так. То тут така собі історія, я завжди плачу за те, що мені там дають безкоштовно, якщо це там не подарунок. І, коротше, малина накрилася перший раз, бо почався дуже сильний ливень, і вона каже, що ну, я не зможу вам назбирати, бо я почекала, а вона каже, дуже сильний дощ, вона буде волога, там ви її не довезете, і я її не назбираю. Але через тиждень написала їй перед масажем: Люда, нарвіть мені, пожалуйста, малини. Хорошо, хорошо. <laughs> Я приходжу, і на порозі стоїть 3-літрова банка. Ну, ви думаєте, якби я купляла, я б купляла 3 літри. Та ні, але людина вже постаралася. В мене приємні емоції, в мене хороший досвід. Я її і рекомендую іншим, і мені її порекомендували. І за цей весь час в мене не було тьфу-тьфу ніяких нюансів з нею. Вона абсолютно відповідає моїм і цінностям, мені дуже комфортно, тому що вона знаходиться близько. Я кажу, що ну подзвоніть, хоч запитайте, скільки вона коштує, я заплачу. І я заплатила, ну то вона, до речі, ціна це взагалі окреме питання тут в Острозі. Мені дуже подобається поки. <laughs> 50 гривень за літр. Я заплатила їй 200. Ну, типу, людина назбирала, мені принесла, мені не треба було нікуди їхати окремо за нею, я не тратила на це час. Вона гарненька, вона кругленька, вона чиста і все ідеально. Отакий кейс. Мушу відлучатися, ще б хотіла розказати вам багато історій, але в мене зараз зум із клієнткою. І тому, якщо у вас залишились питання, пишіть мені в Директ. І ще вам скажу, що зараз от літній такий період, в багатьох присідають і продажі, це абсолютно нормально, клієнти їдуть у відпустки, це теж нормально, але якщо ви хотіли попрацювати над Інстаграмом, пишіть, в мене є одне місце на наступний місяць, а з вересня вже заброньовано, тому хто хотів хоча б на місяць попрацювати, пишіть мені в Директ, в мене є 3 формати роботи, зовсім різні, для різної аудиторії, точно щось підберемо для вас. Всім гарного дня, па-па!